Вівторок, восьме листопада, і на каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня від служби інформації. Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. В Олевському районі викрали людину, поліція розкрила злочин і вже відомі деталі. сімсот мішків деревного вугілля незаконно виготовили у Житомирі. Чи врятують боларди Михайлівську вулицю у Житомирі від засилля транспорту? Про ці та інші факти далі більш детально. В Олевському районі викрали чоловіка. Поліція затримала підозрювану групу осіб, яка причетна до викрадення. Ними виявилися троє жителів Київської області та один із Запоріжжя. Потерпілого з вогнепальним пораненням шпиталізували, а викрадачів відправили до райвідділку поліції, аби з'ясувати обставини події.
На автодорозі Київ-Ковель в Олевському районі поліцейські виявили автівку, в якій, за їх інформацією, силою утримували чоловіка. Під час затримання автомобіля водій та пасажир, які в ньому знаходились, чинили збройний опір працівникам поліції та намагались втекти.
Під час їх переслідування працівникам поліції довелося застосувати табельну вогнепальну зброю, даби пошкодити колесо для повної зупинки транспортного засобу. Після зупинки транспортного засобу і його огляду в багажнику автомобіля був знайдений чоловік віком двадцять два роки, це місцевий житель Олевського району Житомирської області.
Окрім пораненої людини в багажнику, у затриманій автівці знайшли ще п'ять помпових рушниць та набої до них. Водія та пасажирів автівки затримали. За викрадення людини їм загрожує покарання до п'яти років ув'язнення, а за незаконне зберігання зброї – до семи років. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
У Житомирі вилучено чергову партію майже сімсот мішків деревного вугілля, виготовленого без дозвільних документів. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Деталі є такими. Житомирська місцева прокуратура спільно зі слідчими Житомирського відділу поліції та працівниками управління захисту економіки в області в рамках досудового розслідування кримінального провадження провели черговий обшук у Житомирі. Цього разу незаконно випалювали вугілля на території колишнього льонокомбінату. Відтак, там на місці правоохоронці вилучили чотири саморобні металеві ємкості для випалювання деревини та шістсот дев'яносто вісім мішків готової продукції. Це більше восьми тонн. На даний час до суду подано клопотання про накладення арешту на вилучене в ході обшуку майно. Досудове розслідування у кримінальному провадженні проводить місцевий відділ поліції. Житомирська місцева прокуратура здійснює процесуальне керівництво.
У Житомирі розпочали впроваджувати новацію. Автоматичні пристрої, призначені для обмеження в'їзду транспортних засобів, боларди встановлять на вулиці Михайлівській, з вулиці Велика Бердичівська, Київська, Лятошинського та Скорульського. Пристрої вмонтовуються у дорожнє полотно і за сигналом з пульта перекривають проїжджу частину за рахунок висувного елемента циліндричної форми. Боларди будуть встановлені двох типів – гідравлічні та електричні. Біля них рух автомобілям обмежуватимуть гранітні напівсфери. Поставкою та встановленням болардів займається житомирська компанія. Загальна вартість встановлення та проведення відповідних мереж сягає п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Але чи врятує таке нововведення від масового засилля автомобілів на єдиній пішохідній вулиці Житомира? І чи не виведуть їх з ладу незадоволені при першій ліпшій можливості? Цікавилася наша знімальна група у житомирян.
Однозначно, думаю, що врятують нашу Михайлівську. А то що ж ці машини їздять по нашій гарній вулиці?
Пішохідній.
Пішохідній вулиці, так.
Та оці пристрої, на вашу думку, врятують Михайлівську від автомобілів? Руху?
Думаю, так. Да.
Повинно врятувати. Тут не повинен бути е, автотранспорт. Тому я думаю, що не, нема чого робити тут автотранспорту. Хай це буде для людей, хоч якась частина.
Ми думаємо, що так.
А чи не будуть ламати ці пристрої автомобілісти, які хочуть тут їздити?
<laughs> Ну, варвари скрізь є, але ж я думаю, що не будуть. Я не буду, не, я думаю, що не будуть.
Тобто Михайлівська стане справді пішохідною?
Так, так.
Не врятують.
А чому?
А, тому що е, завжди знайдеться хтось спецдозвілом, якому можна їздити на будь-які е, перепустки і таке інше.
Тобто ці висувні пристрої нічого не дадуть, автомобілі, які їздили, так і будуть їздити.
Ні, це треба, це треба міняти е, у людей в мозгах, змінювати свій менталітет, що це е, достояння житомирян, а не просто дорожній проїзд.
Ні.
А чому ви так думаєте?
Ну, то всегда тут кафе находится, рестораны, кафе, тут все время было движение, оно и будет.
Якщо ці установки, які будуть підніматися за кнопочкою, будуть стояти по всім чотирьом кінцям, можливо, врятують. Але тоді треба чотири чергових, які будуть піднімати і не пропускати машини, тим паче, що тут проживають і місцеві жителі, тут є і кафе. Тому я думаю, що будуть заїжджати через тротуари або через місця, які не прикриваються цими, цими пристроями.
А може таке буде, що їх просто виведуть із ладу?
Ну, наскільки я знаю, їхню структуру їх тяжко вивести. Для цього треба потужно, щоб був грузовий або е, тяжко броньована, броньована техніка. Але врешті-решт побачимо. Думаю, я, моя думка, що ні. Воно не врятує нашу Михайлівську від того, що там будуть машини.
Далі прохання про допомогу. З ним звернулися педагоги. Керівнику гуртків Черняхівського будинку дитячої та юнацької творчості, хореографу Галині Пантус знову потрібна допомога. Рік тому жінку успішно прооперували в Києві. Вона пройшла курси хіміотерапії та, на жаль, стався рецидив. Галині Пантус терміново потрібна операція, на яку потрібно чимало коштів. Навіть кілька гривень, перераховані на картку, номер якої ви бачите на екрані, допоможуть Галині Пантус видужати. Рахунок картки «Привата» відкритий на Галину Пантус. Допомогти так просто. Такими є деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо про такі факти. Український радіоефір від сьогодні зміниться через новий закон. Що думають українські виконавці? Житомирська громадська організація потрапила в європейську двадцятку, активісти отримують гранти на подальші проекти. Управління цивільного захисту населення Житомирської облдержадміністрації повідомляє, що одинадцятого листопада цього року у період із чотирнадцятої до п'ятнадцятої години планується проведення перевірки роботи технічних засобів територіальної системи централізованого оповіщення цивільного захисту області з практичним вмиканням вуличних електросирен, що означає подання попереджувального сигналу «Увага всім». Почувши тривале звучання електросирен, необхідно увімкнути радіотрансляційні динаміки або радіоприймачі на хвилі першої програми Українського радіо і прослухати інформацію, яку надасть управління цивільного захисту населення. Протягом перевірки робота об'єктів господарської діяльності не припиняється, а заходи цивільного захисту не виконуються. Не менше двадцяти п'яти відсотків саме стільки, починаючи від вівторка, в ефірі радіостанцій має становити частка пісень, тексти яких написані українською мовою. Від сьогодні в Україні набув чинності закон про квоти на пісні українською мовою в радіоефірі. За ним мінімальна частка пісень українською мовою має становити двадцять п'ять відсотків. Президент Петро Порошенко привітав впровадження цієї норми і відреагував на своїй сторінці у Фейсбуку, зокрема зазначивши, що, цитую, «Нарешті вступає в силу закон про квоти на україномовні пісні в радіоефірі. Вже сьогодні кожна четверта пісня на українському радіо буде українською мовою». Кінець цитати. У перший рік дії закону українських пісень у радіоефірі має бути щонайменше чверть. До кінця дві тисячі вісімнадцятого року ця частка має зрости до тридцяти п'яти відсотків, а частка ведення передач українською мовою до шістдесяти відсотків. Що про новації думають представники шоу-бізу? Далі пряма мова.
Е, Особисто я глибоко переконаний, що е, в Україні, в державі Україна, да, де живуть українці, має бути стопроцентовий ефір е, україномовний. І е, мають бути дійсно введені якісь певні квоти десь в якихось регіонах, там, е, де проживають компактно люди іншої національності, для них е, м, вводити квоти на місцевому телебаченні чи радіо для того, щоб вони могли слухати свої е, пісні своєю мовою. Культура – це те глобальне, з чого потрібно починати. Не з економіки потрібно починати, а потрібно починати з культури, е, з моральності. Якщо ми будемо моральними, да, то той чиновник, який сьогодні в трьохлітрових банках ховає гроші, да, можливо, він задумається, якщо він послухає якусь е, хорошу пісню, якусь душевну пісню, да, якщо він з дитинства буде правильно вихований, то, можливо, він не піде по тому шляху, по якому у нас е, ідуть ті чиновники, яких ми сьогодні найняли е, обслуговувати державу.
Були такі в нас моменти, коли старослов'янським шрифтом на барабанах у нас було написано «древляни». Були такі клерки, які казали, що це за приїхали за націоналісти, знять оцю вивіску і так далі. Втрачено двадцять п'ять років, і цей закон мав бути прийнятий двадцять п'ять років тому назад, щоб ми на Україні собі спокійно розмовляли українською мовою, щоб ми спокійно співали українською мовою, тому що давним-давно визнано, що українська пісня за мелодикою є найкраща у світі. Чому ж ми підмінюємо російськомовними, англійськомовними піснями і так далі? Тому я обидвома руками за прийняття цього закону. Сьогодні квота двадцять п'ять, завтра буде тридцять. І я переконаний в тому, що ми дійдемо е, спільними зусиллями.
К квотам я отношусь э, абсолютно позитивно. Э, Я считаю, что государство должно поддерживать украинскую музыку, так как, э, в принципе, сейчас на территории Украины, скажем так, борется несколько шоу-бизнесов. Это русский шоу-бизнес, это американский шоу-бизнес, европейский шоу-бизнес. И украинской музыке немного трудно среди всего этого, так сказать, вы, вы, выплыть на хороший и нужный уровень. Но никто не отменял э, таких, знаете, действий для украинских молодых исполнителей, э, когда ты приходишь на рейтинговую радиостанцию, приносишь свою песню, а, как правило, рейтинговые радиостанции хотят получить за это отдельно э, какую-то плату. Это, это ну, ни для кого не новость, особенно в творческой среде. То есть квоты никаким образом на это э, не, не повлияют. Если ты хочешь, чтобы каждый день э, ну, твой, э, твоя песня играла на эф эм-радиостанциях, э, нужно заплатить определенные деньги, и это не секрет.
А в продовження теми про новий закон та про те, чи змінить цей закон ефір радіостанцій, говоритимемо з медійником. У студії Володимир Іваницький, представник Житомирської радіостанції, головний редактор «Крок Радіо». Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, такий закон вас особисто занепокоїв чи заспокоїв? Як ви його сприйняли?
Мені, мене він і не занепокоїв, і не заспокоїв. У мене вже давно ця частка виконується.
А ось експерти говорять про те, що ем, в цьому криється небезпека для українських радіостанцій, оскільки саме україномовного контенту буде недостатньо. Що ви думаєте з приводу?
Значить, такі погані експерти. Достатньо гарної української музики, просто української музики українською мовою. Просто її мало знають. Припустимо, навіть взяти того ж Скрябіна. Слухач знає приблизно десь пісень п'ятнадцять-вісімнадцять відомих Скрябіна. Але мало хто знає, що у нього було десь під двадцять альбомів, які постійно крутяться в повному обсязі тому ж Крок-радіо.
Угу.
І так дуже багато гуртів, співаків, молодих виконавців. Тому української музики українською мовою дуже багато, гарної музики, і цілком достатньо для підтримання цих норм.
Ну, ось кілька днів тому, принаймні, відома українська і європейська діджей Настя Топольська заявила про те, що їй доведеться закрити навіть свою авторську програму на одній з еф ем радіостанцій саме через дію цього закону.
Ну, можливо, вона не досить уважно вивчила норми закону, тому що, так як вона діджейка і в основному вона грає електронну музику, електронна музика в переважній своїй більшості інструментальна, тобто вона без е, тексту російського, англійського чи українського.
Так.
А інструментальна музика, вона взагалі не підпадає під норми цього закону, тобто вона не відноситься не до тієї сторони, не до тієї сторони.
А чи зміняться якось плейлисти, так? Ну, тобто це список музичних творів, які будуть в ефірі лунали чи лунатимуть е, саме на вашому радіо у зв'язку з цим законом? Чи ви будете його перевіряти, можливо, підкоригуєте?
Так, я його буду коригувати, тому що якщо при старому законі у мене був, був український контент, він собою представляв просто твори, які були вироблені на території України або громадянами України, до них могли відноситись і російськомовні, і англійськомовні пісні українських виконавців, то тепер мені трошки треба буде підкоригувати, щоб надати більшу частину саме пісням українською мовою, але це для мене невелика проблема, воно у мене вже.
Угу. А чи доводиться вам Як редактору шукати ось ті нові українські твори? Чи вам музиканти, виконавці самі пишуть, пропонують, чи ви шукаєте?
І те, і інше. І сам шукаю в інтернеті, і присилають. От, наприклад, я на своєму сайті запровадив спеціальну форму, через яку молоді невідомі виконавці можуть надсилати свої твори. І досить багато приходить мені на пошту. У мене на радіостанції зараз є рубрика спеціальна, в якій лунають саме прислані твори невідомих виконавців. Плюс самі звукозаписуючі компанії, вони розсилають постійно нову музику, яка створюється в Україні. Ось буквально позавчора мені прийшли три нові електронні композиції українською мовою. Одна з них навіть це пісня гурту «Тік», реміксована діджеєм. Досить гарні композиції, вони приходять, вони є.
А ви сьогодні зважаєте на таке поняття? Існує воно для вас у політиці як модна музика і якась певна мода музична?
Я взагалі не люблю слово «мода». Для мене є гарна і негарна музика.
А думки слухачів, ви прислухаєтеся до них? Чи важливо для вас е, якось людям можна достукатися до редакторської групи?
Звісно, можна. У мене запроваджена така система, як не сподобалась композиція. Для цього можна або надіслати на пошту don'tlike собачка крокрадіо крапка зет крапка ю а інформацію, або надіслати на мобільний номер нуль шістдесят сім триста тридцять три сто два і два ес ем ес з датою і часом, або просто на сайті натиснути кнопку «Не сподобалась композиція», мені прийдуть логи, в яких я подивлюсь, що людині ось в цей час не сподобалась якась композиція.
Ну, це вже реклама.
Я відкрию цю пісню, прослухаю її. Якщо справді вона якась сумнівна, я її видалю з ефіру назавжди.
Закон перечитаєте особисто?
Перечитаю.
Я дуже дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був головний редактор «Крок Радіо» Володимир Іваницький. І ми обговорювали новий закон про квоти української пісні у радіоефірі. Дякую вам. Житомирська обласна молодіжна громадська організація «Паритет» цьогоріч стала однією з двадцяти організацій з різних країн світу, які отримали грант від суспільства з дівчатами і для дівчат. Церемонія нагородження проходить другий рік поспіль. другого листопада у Лондоні відбулося офіційне вручення нагороди. Ці двадцять видатних організацій демонструють силу організацій місцевого рівня і лідерства дівчаток, які впливають на зміни як у місцевих громадах, так і в світі в цілому.
Суспільство пишається тим, що підтримує переможців такого гранту за допомогою фінансування з гнучкими можливостями витрачання коштів, що до цього часу є рідкісним внеском для більшості первинних організацій. Ми прагнемо залучати більше спонсорів, які будуть довіряти та інвестувати кошти в роботу дівчаток з метою вирішення проблем у їх повсякденному житті. Таким чином вони змінюють майбутнє мільйонів дівчат у всьому світі, які зустрічаються з дискримінацією лише тому, що вони ідентифікуються як дівчата, зазначила генеральний директор Stars Foundation Муна Вехбі. У цьому році сто шістдесят одна місцева організація була номінована на отримання гранту з боку шістдесяти одного рекомендувача з усього світу. Житомирська молодіжна громадська організація «Паритет» стала першою організацією в Україні, яка отримала таку нагороду. Star Foundation відзначає нагородою видатні місцеві неурядові організації, які ведуть діяльність щодо поліпшення добробуту і життєвих шансів дітей. Це вся інформація, яку встигаємо розповісти вам у цьому випуску. Наостанок інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. По всій території області дощитиме, місцями мокрий сніг. Вітер східний з переходом у північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря дев'ятого та десятого листопада вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від трьох до п'яти градусів тепла. одинадцятого листопада вночі від одного градусу морозу до одного тепла, вдень від двох до чотирьох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів, вологість повітря дев'яносто відсотків.